Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? п'ятнадцяте липня. п'ятнадцятого липня тисяча сімдесят сьомого року до Києва знову повернувся Ізяслав Ярославич, старший син Ярослава Мудрого. Це вже третій раз, коли він займає великокняжий престол. Тільки уявіть, бути вигнаним, потім повертатися з військом союзників, цього разу польських, і знову сідати на київський трон. Справжній політичний трилер давньоруського масштабу. Після смерті Ярослава Мудрого між його синами почалася боротьба за владу. Ізяслав мав бути головним, адже він найстарший. Але його молодші брати Святослав і Всеволод не хотіли просто так віддавати йому всю Русь. Святослав правив у Чернігові, Всеволод у Переяславі. І кожен мав свої амбіції. І от Ізяславу доводилося лавірувати між родичами та сусідами, то зіставатися без престолу, то просити допомоги у Польщі, то повертатися на київський трон з мечем у руках. І хоча у тисяча сімдесят сьомому році він знову став великим князем, це було ненадовго. Політичні бурі тієї епохи не вщухали, і трон під ним хитався з кожним роком. п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року відбулася одна з найбільших битв середньовічної Європи. На полі біля села Грюнвальд зійшлися дві гігантські армії. З одного боку Тевтонський орден, з іншого – об'єднані війська Польщі, Литви, українських земель, а також татарські та чеські союзники. Понад сто тисяч бійців проти вісімдесяти п'яти тисяч тевтонців. Це була справжня битва титанів. Битва тривала майже весь день. Блиск мечів, списів, шалені удари по щитах і зрештою перемога. Тевтонці зазнали нищівної поразки. Загинув великий магістр ордену. У складі литовського війська воювали і українці з Поділля, Київщини, Волині. Вони билися під стягами Великого князівства Литовського, захищаючи не лише державні інтереси, а й свою землю від агресії хрестоносців. Українські воїни тримали удар у найзапекліших ділянках бою і зробили свій внесок у цю історичну перемогу. Грюнвальд став переламною точкою. Поразка тевтонців зупинила їхній наступ на схід і поклала початок занепаду ордену. А об'єднання слов'янських, тюркських і європейських сил показало силу єдності. А що ви думаєте, чи варто більше говорити про внесок українців у великі європейські перемоги? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.